Так, дівчата, привітик. Ось в красивому місті я. І зараз я вам розповім, е, ну, про мрії розповім і про TIR. Е, взагалі, як все, як це все було. Тому що, е, знаєте, люди, як каже, як колись сказав Женя Муджирі, люди читають не те, що я пишу. Ну так от люди ще й бачать не те, що я показую, і собі придумують щось своє. Тому моя розповідь зараз буде про мене, про TIR, про мої прагнення і мрії. І так, вони будуть в дуже красивому місті, на моїй базі в Кракові, куди я повернулася, тому що ретроградний Меркурій. Поїхали. Ну що, поїхали. Я тут навіть собі студію вже зробила в цьому бахайському саду. Так от, я хочу вам розповісти, ну, не те, що як все насправді було, але взагалі як воно було. Коли я їздила на бусах, за два роки я змінила чотири фірми. Тільки на одній я пропрацювала довго, з любов'ю. Це оце саме ця фірма, де Бахайський сад. Я взагалі кажу, що я сюди повертаюся тільки заради цього саду. Але мені... Я дуже люблю, я обожнюю водити техніку. Мені це подобається. Е, тому будь-яка швидка, будь-що, якщо є завдання, я сідаю і їду, це по волонтерській лінії. І я, я кайфую від цього. І я думала, що, по-перше, тіри – це категорії, це більш, це великі машини, які з часом стали мене приваблювати, коли я їздила. Спочатку, коли мені друзі, ну, Сан Санич, тобі привітик, радили одразу відкривати категорію С, я казала, та ну, на що воно мені треба? Але згодом я вирішила, що може і треба. А потім, коли у мене почався такий час роботи, що я не спала, дуже мало було сну, і я вже про це говорила, якщо ти вночі не спиш і дуже довго, то твоя щитоподібна залоза тобі скаже: привітик, у нас проблеми. Проблеми можуть привести до неконтрольованого набору ваги, до депресії, до втоми. І коли я доползла вже до ендокринологині своєї, у мене було плюс двадцять кіло, невідомо з куди, куди мені ще воно. І втома. Мені, у мене був, було такий стан був, лягті помираті. От це, лягті помираті, і я, я взагалі не розумію, як я працювала. Ну, коротше, здали аналізи і сказали, все, тепер вночі треба спати. І я думаю, ну все. Це ж я, і я кажу, я іду працювати, потаха, я буду спати.
Е, я зроблю відео, це вже як буду в дому. Коли я буду в дому, я не знаю, але буду. Тому що там домашні фінанси, а всі люблять фінанси. І я вам скажу, де я навчалась, скільки я за це заплатила, ну і взагалі скільки це коштувало. Хоча насправді, якщо в тебе є прагнення, в тебе є мрія, ти не рахуєш гроші. Е, серйозно, вся моя історія з цим тіром, вона мені, ну, може нагадує, знаєте, як людина хоче піднятися на Еверест. Вона вкладається, тренується, купляє снарягу, це дуже дорого коштує. Е, вона йде на той Еверест, вона може піднятися, може не піднятися, але в будь-якому випадку вона не залишає, вона може прагнути, якщо не піднялася, все-таки колись піднятися і ще буде щось для цього робити. Але якщо вона піднялася, вона така орден і пішла додому. І от мені хотілося водити TIR, але мені хотілося роб, роб, ну, працювати на ньому тільки, ну, якщо там, ну, є тахо. Тобто, я вам вже розповідала, що таке тахо. Це приблуда, яка контролює твій режим відпочинку і праці. Ну, коротше, вона контролювала нам двадцять одну годину на двох з Сашком, <laughs> і, і, і це не те. Так от, коротше, ви зрозуміли, хотіла водити велику автівку. За це, що я для цього зробила? Я закінчила курси А Д Р, це перевозка вантажів небезпечних, категорію С відкрила, це е, право водити автівку з е, масою від сім і п'ять тонн. сім і два я не можу. І категорію Е, тобто, е, щоб ця автівка могла за собою тягти причіп. Ще я вивчилась в Польщі на дев'яносто п'ятий код, так як я не, я громадянка України, а не Європи. І я не можу працювати у Європі без цього коду. Це така собі навчання. Типу, ти тепер можеш в Європі працювати, ми тебе щось навчили. І відкрила чіп-карту водія в Україні. От. Це, про це, про всі навчання розповім, тому що це цікаво і, і дорого. <laughs> Так от, я все це зробила, і у мене є товариш з мого телеграм-каналу, з нашого, про який я два роки вам всім розповідаю, що цей телеграм-канал тримає мене на плаву. І хлопці в мене вірили, і всі в мене вірили, і сама я в себе вірила. І Сашко мене взяв на стажування. Сашко працю-, працює в компанії «Хегельман». Я про цю компанію теж розповім. Я нічого, до речі, поганого, ну, не скажу, серйозно. Тому що я Ну, тому що я, мабуть, своєчасно спетляла. Стажування у мене відбувалося три тижні, цього мало, але цього досить. І скажу вам, для чого досить. Мені було досить, мені було одразу зрозуміло, як тільки я сіла і виїхала на дороги, що це не моє. Що просто це не моє. Воно мені не приносить задоволення навіть тоді, коли у мене, ну, виходить. Коли у мене не виходить, я, я взагалі нічого не хотіла робити. Я їхала і плакала, я страждала, я відчувала себе не те, що засмученою, а просто якоюсь, я не знаю, моргні, якщо тебе утримують силою. Це отак, я моргала. І, хлопці, я вам все одно не зможу пояснити, чому так у мене це відбувається, а дівчата мене зрозуміють. Дівчата, якось. Е, на Подолі був магазин «Штапель», і там була красива сукня. Вона коштувала двісті євро, і я роки два ходила, ставала біля вітрини, дивилася на неї і думала, та ну, треба схуднути, потім ще щось треба, потім не на часі, потім дорого. І якось моя мала дочура сказала, що мама, давай я тобі куплю ту сукню, і, і щоб тобі було, ну, я знаю, приємно, весело. І я приходжу в той магазин, беру ту сукню, на яку я дивилася, це така класи-, класичні речі, які, ну, моделі не змінюються. І я розумію, що воно мені не підходить. Я просто стою в ній, і воно не моє, воно мені не пасує. Я в ньому дурне. Але з дівчатами, які там працювали з моєю подругою Наталкою Піранією, це все мої ЖЖшні ще подруги, ми вибрали мені сукню, а потім ще одну і ще одну. І врешті-решт у мене є сукня, яка мені пасує, в якій би вазі я не була, як би я себе не відчувала, я її вдягаю, і я просто піся королева. А, ну або підбори. Підбори красиві, чарівні, але ти їх вдягаєш, робиш три кроки і розумієш, що ні, ти не будеш у них йти. Отак і з тіром. Він красивий, чарівний, великий, можливо, для когось крутий, можливо, комусь він додає там декілька сантиметрів кудись. Е, мені він нічого не додає. Е, я хотіла спробувати, я спробувала. Я три тижні водила цю машину, е, я не кайфанула жодного разу. І як я кажу, некрасиво, йдемо домой. Ну, тобто, мені є де заробити, у мене є інші цілі. І я вважаю цю мету свою вже досягнутою. Я, е, ну, Ну, скажімо так, ну, я не казала, що я буду працювати вже до, до похилого віку, який вже в мене є, на тірі. Якщо мені не подобається, я цього не роблю. Мені не подобаються якісь люди, я з ними не спілкуюсь. Мені не подобається якась робота, я на неї не ходжу. За моє життя було дуже багато випадків, коли я ходила на роботу, яка мене робила нещасною. Е, у мене були стосунки, які робили мене сумною. І, слухайте, вже п'ятдесят років треба якось мати щось в голові, щоб не тягнути цю шмарклю е, і робити себе щасливою. Тір мене щасливою не зробив, але мету свою я досягла, я так вважаю. Е, і так, я знаю точно, якщо ініціативи є, передадуть якийсь тір, я його можу пригнати з будь-якої точки світу. Це я зможу зробити, але заробляти і їздити на ньому, ну, я поки що, ну, я не хочу. От, що я буду робити далі, е, я вам не скажу, <laughs> щоб не наврочити. Але зараз я повернулася в Краків на ретроградний Меркурій, на ту фірму, де я працювала рік, до Романа Святого. І як колишня, і попрацюю тут, щоб щось з якимись грошиками е, поїхати додому, піти на аукціон на шапку і щось придбати за, за
Маленькі дівчата виростають великих і злих жінок. І ті, що найгірші з них, не виходять з моїх думок. Скидають блискучу шкіру декілька днів підряд. З'їж моє серце, відріж мої крила, пусти в мою кров свій яд. Пусти в мою кров свій яд. Маленькі дівчата сховались надійно в дорослих сумних жінках. І ті, що найкращі з них, станцюють на моїх кістках. Заради швидкої втіхи, заради твоїх принад. Я віддаю свою душу і тіло, пусти в мою кров свій яд. Пусти в мою кров свій яд.
Маленькі дівчата жалібно плачуть, дорослі хлопчики ні. Залатане серце сховаю в пляшку, шукайте його на дні. Я десь загубив свою душу і віру серед пустих розмов. Ламай мої груди, не знаючи міри, пусти свій яд в мою кров. Пусти свій яд в мою кров.
Прошу вас, садитесь.
Пожалуйста. Может, ко мне? Пожалуйста, будьте любезны.
Не проходите мимо.
Людмила Васильевна.
С ветерком.
Не откажите.
Привет, Люда.
Прошу ко мне.
Прошу. В Киев?
Нет.
А как же балет?
Ну какая девушка не мечтает танцевать, да еще в балете на льду?
Что же вы изменили мечте?
Нет, просто мечту изменила.